США та Гватемала посилюють співпрацю в галузі безпеки. 26 червня в столиці Гватемали міністр внутрішньої безпеки США Крісті Ноєм та міністр внутрішнього управління Гватемали Франсіско Хіменес підписали двосторонню угоду. Вона спрямована на боротьбу зі злочинними мережами, контрабандою та наркотрафіком. Сторони домовилися налагодити обмін біометричними даними та оперативною інформацією, а ще проводити спільні перевіряння і патрулювання в прикордонних районах.
This joint security partnership will allow us to share background information, biometric data sharing, criminal vetting, and also individuals and security protocols at our airports, at our ports, at our borders, and also between our intelligence agencies.
Це партнерство в галузі безпеки дасть нам змогу обмінюватися інформацією про біометричні дані, проводити перевіряння на причетність до злочинів, а також синхронізувати роботу служб в аеропортах, портах та на кордонах, щоб ліпше захищати сім'ї, які живуть у наших країнах.
Завдяки угоді Гватемала розраховує розширити технічні та кадрові ресурси своєї правоохоронної системи.
Ця угода дасть нам змогу зміцнити наші оперативні, логістичні та кадрові ресурси.
Este acuerdo nos permitirá fortalecer nuestras capacidades operativas, logísticas y humanas, facilitando una detección más efectiva de personas vinculadas a redes delictivas y terroristas.
Вона допоможе ефективніше виявляти осіб, пов'язаних зі злочинними й терористичними мережами, а також запобігати переміщенню незаконної валюти й контрабанди.
Візит до Гватемали завершив центральноамериканське турне Крісті Ноєм. У його межах вона вже відвідала Коста-Рику та Гондурас. За даними управління ООН з наркотиків і злочинності, Гватемала – одна з головних транзитних країн, через які провозять кокаїн з Південної Америки до США. У 2024 році влада вилучила у Гватемалі понад 11 тонн наркотиків і затримала більш як 1600 підозрюваних у зв'язках з організованою злочинністю.